Свято Благовіщення Божої Матері найвеличніше з 12 свят, яке святкується в році. Сьогоднішній день Архангел Гавриїл звістив Діві Марії благу звістку про народження від неї Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Про дитячі роки Божої Матері ми знаємо небагато, тільки з передання церковного, яке в основному складається з протоєвангелія від Якова, де ми знаємо про дитячі роки Божої Матері. 14-річного віку при храмі, в якому вона служила в Єрусалимі, дівчаток уже віддавали заміж. Але Матір Божа з дитинства дала обітницю ніколи не виходити заміж. І коли Архангел Гавриїл їй благовіствував, що від неї народиться Спаситель, вона не знала, як на це реагувати. Думаючи, як же може це статися? Я ж ніколи не вийду заміж. І Архангел їй пояснив, що те, що вона буде носити в собі від Святого Духа, і що від неї народиться Спаситель Христос. І коли вона це почула, то сказала, що все приймаю від Господа, що Господь від мене хоче. Я раба Господня, хай мені буде по твоєму слову. В сьогоднішній великий день, свято Благовіщення Божої Матері, хай Господь і Матір Божа захистить нашу Україну, захистить всіх тростянчан. І дійсно, блага звістка, яку приніс Архангел Гавриїл, на грецькій мові звучить як Євангелізмос або Євангеліє. Хай блага звістка і прийде в нашу Україну, звільнить нас від ворогів наших, видимих і невидимих. Хай Матір Божа своїм омофором закриє і затулить нас від усякого зла на всякому місці. Всіх тростянчан вітаю з величним святом Благовіщення Божої Матері. Хай блага звістка прийде в домівку кожного з вас. І в цьому році, якщо почує нас Матір Божа і молитви наші, то збереже нашу Україну і будемо мати благу звістку про перемогу. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і людинолюбством завжди і повсякчас, і на віки віків. Амінь.